Прийшла додому, а він там з коханкою. Пішла на кухню, випила горілки, пісні сумні поспівала. Дивлюсь. Обана! А квартира то не моя. А я вже зібрала валізу. Тато, а правда, що в деяких країнах чоловіки взнають свою наречену лише після весілля? Все скрізь так, синку. Настає ніч, мирні мешканці засинають, ті, що сидять на дієті, підкрадаються до холодильника. Наталка, куди ти стільки цукерок купуєш? На чорний день. Ой, як ти красиво зашифрувала фразу пожерти вночі. Після того, як матюки почали замінювати зірочками, мене почав напружувати коньяк. Що там за цими зірочками? Та яка пенсія в 65, коли я в свої 40 ходжу в магазин з записками? Ще й записку можу вдома забути. Куме, ти онукові в навчанні допомагаєш? Звичайно, куме. У нас з ним домовленість, за відмінні я йому даю 300 гривень, а за хороші 200, а погані 500 забираю. Скільки він вже заробив? Підробляє на автомийці у вихідні, щоб борги віддати. Оголошення на пляжі. Жінкам забороняється загорати без верху, бо не кожен низ витримає.